Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Україні-агресорі Росії поскаржилися, що за декілька годин до початку параду 9 травня у Москві протиповітряна оборона збила невстановлену ракету. У РФ видали, що ракета нібито намагалася атакувати військовий аеродром Балтімор у Воронежі. За інформацією російських ЗМІ, ракету було знищено силами ППО о 9:40 ранку. Про це пишуть російські телеграм-канали. У РФ стверджують, що уламки збитої ракети знайшли ввечері в лісосмузі поблизу цвинтаря Микільське у лівобережному районі Воронежа. При цьому в країні-агресорі заявили, що тип і належність ракети встановити поки що не вдалося. Однак зазначили, що знайдений фрагмент виявився невибухонебезпечним. Водночас ЗМІ заявляють, що за попередніми даними знайдений фрагмент – це головка радіолокації, самонаведення невстановленої ракети. Варто зазначити, що на аеродромі Балтімор у Воронежі дислокується 47-й бомбардувальний авіаційний полк ВЧ-45117 105-ї змішаної авіаційної дивізії 6-ї армії, а також ППО Західного військового округу РФ. На аеродромі базуються різні повітряні судна Російської окупаційної армії, зокрема Су-24М, Су-24МР, Міг-25РБ, а також Су-34. В той же час, за даними партизан, попадання таки було. Через пожежу було знищено три фронтові бомбардувальники. За даними ЗМІ, загинув брат пілота вбивці Умані Євгена Болдирєва, осколками прошило машину, якою він намагався покинути аеродром. Брат працює техніком на аеродромі та відповідає за завантаження боєкомплекту. Саме він пише оті написи на бомбах та ракетах, які летіли по Україні, дописався Карма. Але й окрім ракет Росії можна зробити боляче. Є три невеличкі точки в Росії – Дагестан, Ічкерія і Башкортостан, по яких треба бити, щоб завдати серйозного удару по владі РФ. Таку думку висловив політолог Микола Давидюк в ефірі 24 каналу. Зокрема, він прокоментував подію у Башкортостані, протести на підтримку Фаїля Алсинова, якого засудили до 4 років колонії. Дагестан, Ічкерія та Башкортостан – це три найкрихкіших точки, куди треба бити, де може вийти найлегше. Ми вже зрозуміли, що з європейською частиною Росії нічого не зробимо. Ні Петербург, ні Москва не вийшли, не струснули Путіна, що не хочуть війни, каже Давидюк. Він вважає, що з лідерами Башкортостану було б непогано налагодити відносини. Деякі лідери Башкортостану сидять у Відні, інші у Лондоні, тобто з цим можна працювати і точно треба. Зараз буде найкрихкіший момент в кар'єрі Путіна за всю історію. Коронація короля, вибори у РФ. Це крихкий момент, коли ти начебто влада, але ще не влада. І цей момент можна зірвати, він дуже крихкий, вважає фахівець. На його думку, головне, треба там інвестувати в націоналізм, Що дасть пікову точку, коли такі, як Башкортостан, почнуть відколюватися, та не буде місця для федеративності, бо цей хлопець Фаїль Алсинов УНІАН не екоактивіст, як його часто подають, він політичний націоналіст своєї республіки. Він каже: я не хочу, щоб крали золото, не хочу, щоб крали соду. Це політична історія. У Башкирії тепер звелося все до того, що вони закликають все-таки зберегти свою націю, вони не хочуть розчинитися в Російській імперії серед росіян, наголошує Давидюк. За його словами, башкири не хочуть, щоб їх називали росіянами. Місцеві активісти закликають користуватися башкирською мовою. І все це дуже важливо. Крім того, сама Республіка Башкортостан у Конституції виписана так, що вона майже готова держава, як і Татарстан. Тобто росіяни, які йшли начебто їм допомагати, а насправді колонізували, по документах навіть не закрили своє питання, розповів Давидюк. Водночас він додав, що важливо не переоцінювати протести у Башкортостані, тому що там не так багато людей, загалом приблизно 5 мільйонів жителів. Та в українців вже було дуже завищене очікування на початку повномасштабного вторгнення. Тоді у 2022 році жителі України дзвонили. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.